Сьогодні наш коледж мав неймовірну можливість долучитися до заходу «Сильні разом», на якому студенти та викладачі нашого коледжу розповідали абітурієнтам про вступ та навчання. Також було проведено майстер-клас з використання оптичних приладів. Одна із студенток нашого коледжу взяла інтерв'ю у киян, які завітали на захід.
А можливо, якась зацікавила вас локація сьогодні?
Не знаю, тут більше, напевно, по бізнесу.
Угу.
Доброго дня, мене звати Аліна Федулова, я представляю нашу волонтерську спільноту «Горинські мавки». Ми плетемо маскування для наших захисників, це кікімори, маскувальні сітки, робимо окопні свічки, все, що можемо робити руками, ми все робимо, допомагаємо. Вже дев'ятнадцятого червня нам буде три роки.
Угу. То з якою метою ви сьогодні завітали? Я так розумію, щоб представити свою волонтерську організацію, чи як?
Так, ми приїхали сюди, можли, ми можемо дати майстер-клас по плетінню кікімор. Ми взяли з собою стійку, ми взяли спанбонд з собою для того, щоб показати людям, що маскування досі потрібне, тому що війна триває, ворог не відступає. І для того, щоб вони не забували, що маскування, донати, все потрібно зараз для того, щоб наша перемога найшвидше настала.
Звуть Оксана, ми горинські мавки, представники. Ми плетемо захист для наших військових. Сітки, кікімори, взимку виготовляємо свічки окопні. Ну і тут представляємо ось ці мотанки, наприклад, з ниток. Це ми ще плетемо кікімори з мішковини. І там от жорсткі нитки, ми їх не використовуємо, тому ми зробили мотанки для людей, щоб можна було донати <laughs> більше для поповнення наших, ну, на матеріали.
Я зрозуміла. А от ви сьогодні, я так зрозуміла, з метою представити свою волонтерську організацію, правильно?
І організацію, так, і так само, щоб люди долучалися, бо нам потрібні люди, саме от допомога от руками, бо багато замовлень, у нас великі черги, хлопцям потрібно постійно, нас вже багато хто знає, але нам не вистачає людей. Ну і хто не може допомагати так, можна грошима донатити, бо матеріали постійно закуповуємо, і це і основа для сіток, і спанбонд, тобто, от, бо мішки нам дають безкоштовно кав'ярні, а цей весь матеріал за гроші.
Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Вітаю, Малянець Діана, адміністраторка медіашколи та радіоведуча.
Якою метою ви сьогодні в цілому завітали на цей захід?
Ми завітали на цей захід, аби представити телеканал Київ двадцять чотири, ось тут наш стенд знаходиться, і залучити молодь або людей старших вікових груп долучитись до навчання в нашій медіашколі, адже в нас саме зараз триває набір студентів. Навчання абсолютно безкоштовне.
Я зрозуміла. Можливо, якась локація вас зацікавила сьогодні, окрім вашої?
Е, ну, насправді, перш за все, ми сюди прийшли, аби розповісти про себе і поки що не ходили по конкурентах. Е, вірогідно, згодом пройдемось, подивимось, зацікавимось.
Також на локації Київ двадцять чотири була можливість спробувати себе у ролі справжнього репортеру.
Мартинюк Ірина Іллівна.
Мгм. З якою ви то- метою ви сьогодні завітали на свято?
Я прийшла зі своїм внуком просто погуляти, а тут виявилось, що це велика така тусовка, дуже цікава.
Мгм. А які у вас от очікування від того, що ви побачили?
Ну, тут можна багато цікавого для себе дізнатися. Наприклад, я не повністю, але почула про гранти для е, військових і просто ж про гранти. Це для мене цікаво, тому що я працюю далеко у Кременецькому лісотехнічному коледжі, це Тернопільська область, і ми так само е, ну, працюємо над такими питаннями, як гранти, тому що зараз багато учбових закладів отримують гранти на якісь певні потреби, наприклад, на облаштування бомбосховища. У нас коледж знаходиться в дуже старовинному замку графа Вороніна, і дуже гарне там таке підземелля, де студенти постійно в бомбосховищі знаходяться, тому що ми, як викладачі, щоночі двоє викладачів чергують у гуртожитку. Якщо повітряна тривога, всіх дітей збираємо з двох гуртожитків, які на даний ну, ніч ночують, і ведемо в бомбосховище, тому що це є, бачите, небезпечно. Цього, це підтверджено от кілька м- ночей, вчора і сьогодні на Тернопільщину теж летіло багато шахедів, і тому ми дбаємо за їхню безпеку. Ось, а так, ну, бачите, навчальні заклади дуже гарно тут презентують свої е, спеціальності, що теж це дуже важливо, тому що ми так само як працюємо над тим, щоб залучити студентів до свого навчального закладу. Тому мені цікаво подивитися.
З якою метою ви сьогодні завітали на захід?
Е, Побуть на локаціях. Ми участвували в локації заході про гранти. Подивитися, ближче познайомилися з військовою зброєю, з трофеями, які були добуті в боях, задонатили, допомогли трошки. От, і просто подивитися в гарний день, просто подивитися, які можливості для нас готує місто. Ну, от, що в вихідний день можна отак от цікаво для себе багато дізнатися і цікаво провести час.
Також ми опитали викладачів та студентів нашого коледжу.
Спеціальності сьогодні представляє наш коледж.
В нашому коледжі є багато спеціальностей, а саме: у нас є журналістика, облік оподаткування, менеджмент, менеджмент підприємства та торгівлі, інженерія програмного забезпечення, інформаційно-вимірювальні технології, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка.
Угу. А чи багато сьогодні людей завітало на вашу локацію?
Так, люди проходять повз нашу локацію, достатньо багато цікавляться, окрім наших спеціальностей, ще нашими викладачами, які показують майстер-класи та розповідають про наш коледж. Так що так, ми сподіваємося, що дуже багато людей до нас завітало.
На якій спеціальності ви навчаєтесь?
Е, Мікронаносистемна техніка, сто сімдесят шоста спеціальність.
Угу. І як вам навчається в нашому коледжі? Можливо, скажете, який ви курс?
Е, Другий курс, навчається чудово. Е, Гарні студенти, одногрупники, чудові вчителі, гарно преподають, преподносять інформацію, так що все чудесно.
Угу. А з якою метою ви сьогодні завітали на наш захід?
Ну, допомогти, залучити більше новачків в наш коледж.
Угу. А багато от завітало сьогодні в цілому абітурієнтів?
Ну, якщо дивитися нашого віку, то небагато, а от ті, що може через рік будуть вступати, то так, доволі, достатньо.
Угу. Я зрозуміла. А, а от на вашу думку, багато все-таки вступить в наш коледж?
Я думаю, так, у нас все прекрасно, у нас чудові для цього умови, тому я думаю, так.
Угу.
Наші студенти стали свідками нагородження військових, на якому був присутній мер Києва Віталій Кличко та мер Осло Ерік Лайр Солберг, а після цього мали змогу взяти інтерв'ю.
Розкажіть ваші очікування від сьогоднішнього заходу, які у вас були перед початком.
У нас є очікування, у нас мета долучити якомога більше людей з розумінням, що роблять Збройні сили. У нас за мною зараз знаходяться підрозділи і наші комунальні підприємства, які по великому рахунку є складовою з Збройних сил, допомагаючи, виконуючи окремо функції. І ми розуміємо, що спільними зусиллями, підтримуючи Збройні сили, ми можемо бути сильнішими, тому що сильними, тому що росіяни поважають виключно силу, слабких вони не помічають. Ми повинні бути сильними і внутрі країни, на лінії оборони, на лінії зіткнення. Не будемо забувати, сто п'ятдесят тисяч киян сьогодні одягнули військову форму, боронять нашу державу. Місто допомагає всім, чим можемо. В минулому році десять мільярдів з нашого бюджету ми надали підтримки Збройним силам. Ще півроку не минуло, вже шість мільярдів гривень громада передала для підтримки Збройних сил. На це ми закуповуємо все, що необхідно. До нас звертаються військові зранку до вечора, приходять з проханнями. А ми жодного разу не відмовили. Це і шоломи, і бронепліти, і е, одяг, і е, автівки, F P V-дрони, е, реби. Ну, великий перелик е, тих питань, е, ті прохання, з якими до нас звертаються. А розуміючи те, що від на, на, на плечах наших військових е, знаходиться, лежить зараз велика відповідальність і наше майбутнє, ми робимо все для того, щоб громада міста Києва підтримувала Збройні Сили України. Незважаючи на те, що у нас забрали військове П Д Ф О.
А які ваші враження від е, Києва?
So what are your impressions of the city of Kyiv as a whole?
It's a beautiful city. I'm very impressed by the city, and I'm impressed by the people.
Місто дуже гарне, я дійсно вражений самим містом і людьми.
А які у вас враження від сьогоднішнього заходу?
And what are your impressions uh, regarding this event today?
It was a very good event. It's important to show gratitude and respect for the people who have been fighting, uh, for the veterans and their families.
Чудовий захід, тому що настільки важливо е, висловити свою вдячність і підтримку тим людям, що борються за країну, і їхнім ветеранам, і їхнім сім'ям.
And also support them financially and economically.
А також важлива підтримка і, і економічна, тобто фінансова.
Як ви вважаєте, чи Україна переможе у цій пек- запеклій війні?
Do you think that Ukraine will be the winner in this war?
I am, I am convinced Ukraine will win because the, the will and strength of your people is so strong. Uh, four years ago, three years ago, people thought that this war would be over in three days. It's now been more than three years. I'm convinced Ukraine will win, but we need to support you because you are also fighting the fight for freedom in Europe.
І я переконаний, що Україна обов'язково е, в цю війну е, в цій війні переможе, тому що е, завдяки своїй силі, витривалості, і якщо ви пам'ятаєте, на початку вторгнення всі думали, що це триватиме там пару днів, пару тижнів, а тепер вже триває е, три роки, і е, в будь-якому випадку Україна переможе, тому що ви сильні, і ми вас підтримуємо.
Ми дуже вдячні організаторам заходу за таку прекрасну можливість.